В цьому відеоролику ми з вами розглянемо шахову фігуру король. По суті, це сама важлива фігура в шахах, тому що короля захищають всі інші фігури такого ж самого кольору. Білого короля захищають білі фігури, чорного короля захищають чорні фігури. Важливо запам'ятати, що король оцінюється в 0 одиниць, тому що його не можна побити, не можна його забрати з дошки, тому що йому можна оголосити тільки шах і мат. Король ходить і б'є по одній клітинці навколо себе, як по прямих, так і по косих лініях. Наприклад, якщо короля ми розташуємо зараз умовно на полі Е1 на краю дошки, навколо себе він буде мати, як ми бачимо, 5 полів. Він може ходити по одній клітинці на любе з цих полів. Якщо ми розташуємо короля вже в куточку, ми бачимо його можливості обмежені, всього-навсього 3 поля. Але якщо короля розташувати приблизно в центрі, ми бачимо, його можливості відразу збільшуються. Ми можемо порахувати, це буде вже 8 полів. Наступне правило для короля те, що король до короля не може наближатися. Наприклад, якщо в цій позиції два короля і король білий ходить, він не має права ходити на поле d5, тому що між королями немає вільної клітинки. Не може ходити король на поле Е5. Таке правило. Король біля короля стояти не може. І на поле F5 так само не може ходити. Тобто для білого короля можливі ходи ось ці. Наприклад, якщо ми розташуємо короля так, для білого короля можливі ходи будуть ось наступні. На поле d5, e5 знову король білий ходити не може. Якщо суперник робить хід неправильний, тоді інший шахіст повинен сказати неможливий хід. Король повертається на своє місце і повинен зробити правильний хід. І давайте останнє зробимо взяття. Як король може бити. І так, по одній клітинці ми пам'ятаємо, король б'є слона по діагоналі, по одній клітинці поруч біля себе коня побив, побив туру і побив пішака. Це все, що нам потрібно поки що з'ясувати для себе і запам'ятати. Бажаю успіхів!